Так, вітаю нації. Проведена ще одна серйозна робота, завершений підготовчий період і документи готові. Ще одна послуга, яку може запропонувати Національна компанія «Енергоресурс-Україна» в юрисдикції, а вже ж в новій юрисдикції, в конституційній юрисдикції, в юрисдикції Республіки Україна. Пам'ятайте, будь ласка, що Республіка Україна – це наша з вами спільна справа, і побудувати свою самостійну українську державу на українській землі ми можемо тільки разом. Та послуга, яку пропонувала НК «Енергоресурс-Україна» раніше, вона була в тому, що люди, які не бачать сенсу платити терористам, вони були забезпечені юридичним супроводом, мали можливість робити перекази за юридичні послуги до своєї власної компанії, накопичувати ці суми для оплати юридичних послуг або залученим фахівцям, або своїм власним фахівцям і, відповідно, захищатися спільно, мати можливість виконувати якісь допоміжні процедури по відновленню енергопостачання. Себе дуже яскраво зарекомендував цей проєкт, показав високі результати юридичного захисту, багато і задоволених людей. А вже ж ми побачили і, можливо, низьку дисципліну тих людей, які, опинившись під захистом, просто припиняли сплачувати за послуги. В результаті НК «Енергоресурс-Україна» компанія втратила можливість вести облік тих енергоресурсів, які споживаються людьми в статусі український народ. Відповідно, це вже, ну, якщо радянці, наприклад, вважають, що ті, хто не платить за їхніми тарифами, це крадії в них, бо вони надають, скажімо, вкрадені енергоресурси людям в статусі громадян УРСР, ну і коли люди не сплачують, вони їх вважають крадіями. Коли компанія «Енергоресурс-Україна» супроводжує людей в статусі жителів населених пунктів, то а вже ж люди мають можливість сказати, що в них немає неврахованих енергоресурсів, і весь облік веде відповідно компанія НК «Енергоресурс-Україна». От. Коли все добре, коли договірні відносини виконуються з обох сторін, з нашого боку НК «Енергоресурс-Україна» дуже якісно виконує свої зобов'язання, люди не завжди якісно виконують свої зобов'язання, виникають підстави вважати договори, по яких не виконуються проплати НК «Енергоресурс-Україна», деактивованими. Це зрозуміло, Мені там кажуть, що іноді у людей просто немає грошей. Я розумію, в людей немає грошей, але є можливість все ж таки мати контакт зі своїм менеджером НК «Енергоресурс-Україна» або з комунальним підприємством і повідомляти менеджера, що ну от така от ситуація, грошей нема навіть за юридичними тарифами, які в рази менше на сьогодні за умовну одиницю енергоресурсу, ціна юридичного супроводу 70 копійок в НК і 60 копійок в деяких КП. Наче в основному КП вже вирівнюється до 70 копійок, ну брехати не буду, це вже перевіряйте у своїх менеджерів. Вот. Якщо навіть такої можливості немає, будь ласка, ви можете повідомити свого менеджера, що немає можливості заплатити. Буде можливість, буде оплата. Нам головне, все ж таки, більш важливо знати, яку кількість люди, що визначились українським народом, споживають для себе, для своїх сімей. Ми, а вже ж, не несемо по таких об'єктах обов'язок юридичного супроводу, які не платять, але в той же самий момент ми маємо проставити ці цифри для того, щоб повідомити в кінці року український народ на звіті, скільки всього українським народом було споживано для власного забезпечення. Нова послуга говорить про такі об'єкти, які неможливо захистити від терористичного відключення. Тобто, коли людина знаходиться під загрозою репресій, відключити не може виконати в повному обсязі вихід з взаємодії з терористами, з вимагателями неправомірних коштів. Для них розроблений механізм, інструкція, як себе вести в цьому випадку, які документи оформлювати, якщо вже сплачувати неправомірну вигоду, надавати неправомірну вигоду терористам, як правильно це оформити. І в таких випадках Національна компанія «Енергоресурс-Україна» все одно буде мати можливість фіксувати всі обсяги, які ви споживаєте. Вони не будуть вважатися краденими, а ваші проплати до терористів не будуть вважатися фінансуванням тероризму. Ми просто допоможемо, НК «Енергоресурс-Україна», Республіка допоможуть вам повернути ці кошти, які були отримані терористами неправим шляхом, якщо ви повністю будете дотримуватись тої процедури, яка запропонована інструкцією. Будь ласка, переходьте за посиланням, скачуйте інструкцію. Саме в тілі інструкції знаходяться два документи, які вам знадобляться, ви їх зможете, ну там більше, там два листи і акт. Це те, що треба буде виписати від руки чи роздрукувати, ну, в залежності від того, як вам буде зручно. Ви можете скористатися тою послідовністю, яка розроблена, а в формі заявки до НК «Енергоресурс-Україна» з'являється ще одна позиція Чи можете ви зараз захистити своє помешкання від неправомірних вимог? Якщо ви повідомите менеджера про те, що ви на сьогодні не можете не сплачувати за неправомірними вимогами, то менеджер запропонує вам іншу форму роботи. Або це буде стандарт для такої форми роботи в районі 10 радянських копійок за одиницю енергоресурсу, або, можливо, це буде повністю соціальний тариф, в якому буде запропонований 0. Але це вже, пробачте, спілкуйтеся з менеджером, менеджер подивиться на конкретну ситуацію і обговорить з вами взаємодію. Нам головне, щоб коли ви будете користуватися, щоб ви правильно оформлювали ці документи і вчасно повідомляли НК «Енергоресурс-Україна» про спожиті, тобто використані таким чином, коли повернення неможливо. Споживання – це використання без можливості повернення. Так от, коли ви споживаєте для себе, як український народ, енергоресурси, то в цьому випадку у вас не наступає обов'язок сплачувати за них щось, якщо ви український народ, і, відповідно, ви будете захищені. А гроші, які ви сплачуєте за неправомірними вимогами, ми разом з вами допоможемо вам повернути. Ще раз, Республіка Україна – це наша спільна з вами справа, і давайте зробимо життя нас, українців, на українській землі вільним, захищеним. Це все в наших можливостях. Всіх радий бачити. Хто працює в Zoom, заходьте зараз в Zoom, продовжимо. Дуже радий бачити сьогодні пана Володимира. Пан Володимир Цвелих, вам привітання. Всім, хто заходить, велике привітання. Всім, хто буде дивитися далі, величезні привітання. Ще побачимося. На все добре. Гарно.